Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ключові висновки. Російські війська нещодавно просунулися на північний схід від Сіверська під час посиленого механізованого наступу розміром з роту. Російські війська, схоже, частіше використовують бронетехніку в деяких тактичних атаках після зменшення використання бронетехніки з зими дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. Кремль підтвердив свою незмінну відданість досягненню своїх давніх воєнних цілей в Україні, що рівнозначно повній капітуляції України, підриваючи дипломатичну позицію Росії. Нещодавно українські війська знищили російського командира на напрямку Великого Бурлука. Українська група військ «Хортиця» двадцять шостого липня повідомила, що українські війська знищили російського полковника Лебедєва, ім'я не повідомляється, командира вісімдесят третього мотострілецького полку, шістдесят дев'ята мотострілецька дивізія, шоста загальновійськова армія, Ленінградський військовий округ, який діяв на напрямку Великого Бурлука. Інститут вивчення війни нещодавно зафіксував повідомлення про передислокацію вісімдесят третього мотострілецького полку, ймовірно, з північно-західної Білгородської області в район Великого Бурлука. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Сіверська, Торецька та Новопавлівки, а також на заході Запорізької області. Російські війська нещодавно просунулися на Сіверському напрямку. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять сьомого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний схід від Сіверська під час посиленого механізованого наступу розміром з роту.
Українська бригада, яка відбила наступ, повідомила, що російські війська застосували шість танків, три бронетранспортери, шість бойових броньованих машин М Т Л Б, броньовану евакуаційну машину, дванадцять цивільних автомобілів, два багги та сорок один мотоцикл. Українська група військ «Хортиця» двадцять шостого липня повідомила, що українські війська відбили російський моторизований наступ, що складався з до вісімдесяти невизначених одиниць бронетехніки та моторизованої техніки на північний схід від Сіверська. А геолокаційні відеозаписи від двадцять сьомого липня, ймовірно, показують одну хвилю штурму двадцять шостого липня. Російські війська намагаються захопити Сіверськ і послідовно атакують вздовж лінії фронту на Сіверському напрямку щонайменше з літа дві тисячі двадцять четвертого року. Російські війська здійснили серію механізованих штурмів розміром з батальйон на Сіверському напрямку в листопаді та грудні дві тисячі двадцять четвертого року, але в іншому випадку здебільшого проводили повільні виснажливі піхотні атаки на цьому напрямку. Російські війська знову активізували наступальні операції на Сіверському напрямку на початку літа дві тисячі двадцять п'ятого року. А російські мілблогери почали стверджувати наприкінці червня дві тисячі двадцять п'ятого року, що російські диверсійно-розвідувальні групи діють на східній околиці Сіверська. Нещодавні російські просування на північний схід від Сіверська свідчать про те, що російські війська знаходяться за кілька кілометрів від Сіверська, і російські війська можуть розпочати більш узгоджені атаки на місто найближчим часом. двадцять шостого та двадцять сьомого липня російські війська атакували поблизу самого Сіверська, на північний схід від Сіверська поблизу Григорівки та на схід від Сіверська поблизу Верхньокам'янського. Російські війська нещодавно просунулися на Торецькому напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять сьомого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на захід від Полтавки, на північний захід від Торецька. Додаткові Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять п'ятого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Русиного Яру, на північний захід від Торецька. Російські війська нещодавно просунулися на Новопавлівському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять шостого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на північний захід від Дачного, Дніпропетровська область, на південь від Новопавлівки. Російські війська нещодавно просунулися на захід Запорізької області. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані двадцять сьомого липня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до південної частини Степногірська, на захід від Оріхова. Російські війська наразі знаходяться за сім кілометрів від Приморського, на північний захід від Степногірська, та за одинадцять кілометрів від Веселянки, на північ від Степногірська. А просування приблизно на п'ять кілометрів ближче до або в будь-який з цих населених пунктів поставить російські війська в зону досяжності артилерійських установок міста Запоріжжя. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.